Атака на правому фланзі. Небезпечний момент біля воріт суперника. Гол!
Мої любі, найфутбольніша програма «Блонд 2012» досягла свого апогею. Боротьба жінок та чоловіків буде саме сьогодні.
Ми команда Суперклас! Україна вся за нас!
Дивись сьогодні у Блонд 2012. Підготовчий майстер-клас від Арсеналу. Те, що назавжди залишиться в пам'яті, огляд яскравих моментів Євро. Ексклюзивний рейтинг найкрутіших футболістів збірної України від Дєвушки Блонди. Та кульмінація Блонд 2012 – найочікуваніший грандіозний гламурно-спортивний поєдинок.
Мої дорогенькі, скільки б не пітніли найкрутіші форварди на полі, але все ж таки у воротах головне голкіпер. Сьогодні неймовірний голкіпер ФК «Арсенал» буде вчити нас правильно ловити м'ячі.
Богдан Сарнавський, гравець ФК «Арсенал». Ігрова позиція – голкіпер. Дата народження 29 січня 1995 року. Отримав приз найкращого воротаря 10-го меморіалу.
Поки дівушка Блонда десь там ходила по полям, наша Люба Блонді вже займається футболом з воротарем Бодієм. Бодь, окей, добре, спускай нашу ведучу, що ви там робите неймовірні якісь трюки. <laughs> Ну, як бачите, молодість знайшла молодість. Значить так, ми починаємо грати у футбол. Тобто сьогодні ми маємо... Блонді я тут. Да. <laughs> Не можеш вдіти. Тобто сьогодні ми будемо робити, точніше не робити, а сьогодні ми будемо з тобою ловити м'ячі. І як це правильно робити, нам розкаже Богдан. Ми чекаємо твого майстер-класу, вже не дочекаємося.
Давайте покажу.
Так, ну, по-перше, маємо стояти на вороті. Добре. Ворота величезні, я маленька. І Блонді теж.
Ну, мы как раз.
Так, ну ми можемо удвох, наприклад, це робити.
Ну так хорошо получается, давайте.
Ой. Зараз ми будемо робити іншим чином. Я буду їм забивати голи, а вони будуть їх відбивати. І тим самим ми зможемо навчитися і зрозуміти, як це Так, щось там вже летить. <laughs> Як це правильно робити. Так, Бодічка, ти готов, скажи мені чесно.
Готово.
Блонді, понеслась. Душа в рай, а ноги к обриву. Ой, ну, вийшло дуже, як би то по-дівчачі, звичайно.
Вот.
Ой,
Ну лови.
ой, боже, аж хрустнуло в спині. Отак. І отак. О!
Да лови мяч.
Лови руками. Все, погнала!
Руки, руки, руки.
Все у нас получилось, по-моему, вставай. Теперь бросай.
Головне, щоб у блонді не відлетіли туфлі, бо вони дуже дорогі та ексклюзивні. Хрясь! Ні. <laughs> Я вже знаю, як робиться пенальті.
Все, стоп.
Давай!
Быстрее. Падай.
Ура! Перемогла Блонді. О! Ура!
Чему девочки научились, сейчас мы проверим.
Ай-ай-ай, ай-ай-ай. Давай, давай, давай. А! Педикюр. О, ура, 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 я відбила.
Все, поздравляю вас.
Мені здається, що це неймовірна гра, але все ж таки, по-перше, не дівчача, тому що мені здається, що я втратила пару нігтів на собі на педикюрі і зіпсувала зачіску. Але все ж таки сьогодні ми навчилися, як правильно та академічно ловити м'яч руками. Ну там чи чим же вийшло. <laughs>
Залишайся з Блонд 2012. Саме зараз початок найочікуванішої події у світі гламурного футболу.
Надя Дорофеєва, гурт «Время и стекло». Наді не подобаються співачки, котрі виступають на сцені у спідній білизні. Маша Собко, співачка, вважає, що успадкувала вокальний талант від свого дідуся, який співав у церковному хорі. Зоряна, співачка, свіжа кров українського шоу-бізнесу. Ліза Вассабі, співачка, грає на скрипці, обожнює джаз та вчиться у Бостонському музичному коледжі. Аня Столяренко, учасниця команди «Blond 2012», фотографує все, що бачить. Аліна Руда, професійний хімік-технолог. Яна Котенко обожнює ролики та пляжний волейбол. Ірина Єфіменко з дитинства збирала вирізки з газет про відомих футболістів. Софійка, наймолодша учасниця команди «Blond 2012», мріє бути схожою на дєвушку Блонду.
Не перемикай. Одразу після сюжету про яскраві моменти Євро 2012 ти дізнаєшся, скільки голів на рахунку команди Дєвушки Блонди.
Любі мої, ось і відгомоніла подія, яка так сильно хвилювала наші з вами серця. Євро 2012 вже позаду. В нас залишилися жовто-блакитні прапорці і ще дуже яскраві та тремтливі спогади в наших душах.
Це таки сталося. Чемпіонат Євро 2012 пролетів Україною і закружляв кожного із нас у вирі футбольних пристрастей.
Міста, автівки, поїзди стали жовто-блакитними, люди особливо привітними та дружелюбними. А дні Євро перетворились на справжнє футбольне свято навіть для тих, хто не цікавиться спортом. Я, Дєвушка Блонда, також отримала шалену насолоду від футболу у своєму житті. Хочу поділитись із вами, дорогенькі, тим, що мені запам'яталося найбільше від Євро 2012. Наші футболісти, хоч і не стали фаворитами Євро, проте були на висоті. Збірна України гідно виступила на чемпіонаті і показала справжній клас. Майстерність Шевченка цінується на вагу золота, а футбольним арбітрам після гри Англія-Україна доведеться бути уважнішими та пильнішими. Уся чоловіча половина нашої країни дякує хлопцям за майстерну гру. Українські вболівальники довели, що вони найвідданіші, найголосніші та найфутбольніші. Про таку підтримку можна лише мріяти. Стадіони залиті у жовто-блакитний колір, вигуки «Україна вперед», емоції зашкалювали, наче у бразильському серіалі. Парочки цілувались прямо на трибунах, а діти припинили дивитись Шрека і теж попрямували на стадіони. Один з наймодніших уболівальників Євро 2012 Тимур навіть отримав звання найщирішого фаната. Іноземні вболівальники закохались в Україну раз і назавжди. Шведські фанати залишали Київ зі сльозами на очах. Голландці прямо посеред вулиці Харкова співали український гімн. Датські вболівальники на Львівській площі Ринок хором вигукнули «Будьмо гей!», а французи та англійці були у захваті від моря троянд у Донецьку. Європейські гості мріяли, щоб євро в Україні тривало вічно, а воно і справді назавжди залишиться у серцях тих, хто не байдужий до спортивного, азартного, красивого, розкішного й, одним словом, футбольного життя. Не перемикай, за мить ексклюзивний рейтинг найкрутіших футболістів від Дєвушки Блонди.
Дорогенькі мої, як ви бачите, перед матчем ми робимо ще неймовірну розтяжку. Зараз дуже симпатична команда хлопців показує нашим неймовірно вродливим дівчатам, що саме футболісти мають робити перед тим, як йти на поле і грати у професійний футбол. І зараз саме це я теж буду робити. Як кажуть наші хлопці, цю вправу можна робити вічність. О Боже, таке робити теж треба.
Три, чотири. Ми команда Суперклас! Україна вся за нас! Вратарь, что вы запутались в сетке? А ну встаньте на ваше рабочее место. Поехали. Давай, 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 давай. Да что ж ты стоишь 2 часа? Ай-яй-яй. Давай, блин. А что вы стоите? Ну что вы все стоите? Бабы! Не надо прохладный вечер, надо бежать в табор красным. Давай, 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 этот подкат давай. <laughs> Бежать всем. Собрались все. Ой, боже. Зоряна схватила мяч, вбежала в ворота. Схватила. Это моя команда. <laughs> Ура, ура! Товарищ нападающий, снимайте майку, бежите без лифчика. Ой, боже, в смысле без майки.
Хто переможе у найпристраснішому поєдинку? Хлопці з ФК Маестро чи дівчата команди Блонд 2012? Дочекайся кульмінації футбольно-гламурного блондбастера.
Мої дорогенькі, стільки футбольних матчів я не переглядала за все своє життя. Ну, звичайно, Євро 2012. І куди там ці неймовірно красиві Кріштіану Рональдо або Франческо Тотті? Лише наші українські гравці найкращі. Дивіться самі.
Незважаючи на те, що через прикру помилку арбітра українська збірна не пройшла груповий турнір, на полі наші симпатичні спортсмени продемонстрували дуже класну гру. Тож я вирішила більш детально познайомити вас з нашими крутими красунчиками. Дивіться, які класні номінації я вигадала. Звісно ж, найсолодші дифірамби я співатиму найдосвідченішому, найсильнішому та, до слова, найбагатшому футболісту збірної Андрію Шевченку. І хоча після Євро власник золотого м'яча заявив про те, що завершує кар'єру в збірній, я впевнена, ми ще побачимо Шеву на полі. До речі, дружина нашого стиляги Крістен Пазік скоро народить Андрію третю дитину. Тож я не здивуюся, якщо Шева перевершить Бекхема у бажанні виростити свою футбольну команду дітлахів. Андрій Ярмоленко. Для мене особисто він найкращий. Високий, стрункий, симпатичний, але є у нього один мінус. Він одружений. За словами коханої Інни, Андрій дуже романтичний хлопець, здатний дивувати та дарувати своїй половинці чудові подарунки. А сам красунчик пересувається на білосніжному Мазераті. До того ж, про успіхи Андрія на полі свідчать пропозиції італійського Мілану, англійського Арсеналу та німецької Борусії. Ці команди готові викласти більше 10 мільйонів євро, щоб купити Андрія. Але я дуже сподіваюся, що «Динамо Київ» не відпустить такого гарного гравця. Перше, що спадає на думку, коли дивишся на Андрія Вороніна, він справжній чоловік. Мужній, з великою кількістю татуювань, міцної статури, Андрій підкорив серця багатьох фанаток. Проте наразі його серце належить дуже привабливій дівчині Юлії, яка народила Вороніну двох малюків. Ой, добре, завершую вихваляти трійцю Андріїв і переходимо до інших, не менш цікавих персон. Здається, немає жодної дівчини, яка б не знала, хто такий Артем Мілевський, в яких клубах він розважається та на якій автівці їздить. Постійний герой скандальних хронік ну дуже подобається дівчатам, але незмінно потрапляє у різні халепи, чим і викликає шквал критики футбольних знавців. Емоційний характер Тьомочки часто проявляється в лайках на полі та у майстерності театрально падати. Але як би не критикували здібності Мілевського, він все одно зачаровує представниць прекрасної статі. Дівчата, до речі, Міля поки не знайшов свою єдину, тож у вас є всі шанси завоювати серце футболіста, але зважайте на конкуренцію. Справжнім відкриттям для мене і для багатьох дівчат став ось цей симпатичний і сексуальний, і дуже перспективний футболіст. Євген Коноплянка у свої 22 роки вперше потрапив на чемпіонат такого рівня, мабуть, тому під час групового турніру Євро 2012 його удари по воротах не стали гольовими. Проте не помітити такого привабливого погляду було важко. Але і тут, мої любі подружки, на нас чекає прикрість. Євген вже встиг одружитися з дівчиною Вікторією. До речі, вона відверто зізнається, що чоловічої сили у Євгена хоч відбавляй. Тож посуньтеся, нинішні секс-символи. Коноплянка наступає на п'яти.
Защита, вы где? Защита стала красиво бюстом перед воротами. Быстро! Аутсайд, это аутсайд. Давай, давай, давай. Давай! Ура, ура, ура! Тренер в шоке выбежал футболистам. Неймовірний футболіст. Надя Шевченко.
2-2. Пенальти.
Так.
Да.
Какие-то страшні слова 2-2 пенальті. Непонятно, що вони хочуть від нас, але нічого страшного. Неймовірніша команда ФК, точніше, Блонд 2012. Ну там вже як воно є, неважно, господи.
Маэстро. Проиграть всегда обидно, но соперник был достойный. Поэтому нужно, как всегда, по традиции пожать руки, посмотреть в глаза. Взять телефончик, поменяться майками.
Мої любі, ми зробили це, тому що ми найяскравіші, найсимпатичніші та найвродливіші. Ну, звичайно, ваша дівушка Блонда не прощається з вами, тому що футбол дарує неймовірні відчуття. І я обов'язково стану тренером якоїсь неймовірної команди десь там в Італії. До зустрічі, мої любі! З вами була ваша улюблена дівушка Блонда і програма «Блонд 2012».
Оле, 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 оле! Україна чемпіон! Оле, оле, Україна! Чемпіон!
Настолько все весело, задорно, классно, мне нравится.
Конечно же, девчонки сегодня были на высоте.
Честно говоря, вдохновилась телевизором, ну и, конечно, голами Шевченко. Головой.
Самое главное, они хорошо играли, хорошо выглядели.
Я не забила, но я помогала. <laughs> Но вообще это офигенное чувство.
Это ж спорт, это радость. А с таким соперником тем более.
Мы их просто сделали.
Я вся мокра. І одним словом, я хочу в душ, народ, всім чао, какао. Було круто займатися футболом, це цікаво.